Кожен з нас обирає засоби та можливості для власного саморозвитку і самореалізації. Зазвичай професію ми обираємо за покликом серця або за якимись особистісними якостями та характеристиками. Тож, як обрати і визначитися з професією ще зі шкільних років, власне, більш детально про це і не тільки ми поговоримо з гостем студії, який до нас завітав. Я вам представляю, це Володимир Міненко, директор Харківського обласного центру зайнятості. Рада вітати вас, Володимире Леонідовичу, у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, знаєте, пропоную розпочати з такої більш загальної характеристики, які сьогодні можливості є для молоді і, власне, хто користується попитом у роботодавців.
Я можу сказати, що от з початку цього року до служби зайнятості було замовлено майже 40 тисяч вакантних посад. Ну, це більше, ніж в минулому році за цей час. От. Ну і здебільшого, безумовно, ці вакантні посади роботодавцями замовлялися по робітничих професіях і спеціальностях. Майже 65% це робітничі професії і спеціальності. Це токар, фрезерувальник, електрозасварник, складальник, там, слюсар, ремонтник, налагоджувальник станків ЧПУ, і оператор станків ЧПУ і таке інше. Якщо говорити про спеціальності такі для безпосередньо інженерно-технічних кадрів, то там майже 10 тисяч у нас вакантних посад було. Тобто це і інженер, це і менеджер, це і лікар, медсестра, ну тобто такі от професії, спеціальності, які, безумовно, змінюється ринок, безумовно, і прогрес іде, більше з'являється професій IT-спрямування, більше професій нанотехнологій, тобто, от, безумовно, безпосередньо за такими напрямками новими. От. І, безумовно, молоді, яка визначається з професією, куди піти вчитися, а зараз саме той час, той період, коли йдуть вступні іспити, то треба, безумовно, пройти відповідне і тестування, пройти відповідні професійні, профорієнтаційні такі і семінари, і тренінги, і напрямки для того, щоб визначитися з тим, <clears throat> де більше у людини є нахили, які більше є і свої, майже свої всі ресурси, так би мовити, от, впізнати, може людина і не знає їх. Да, от і пройти відповідні такі тести, семінари і тренінги.
Ну, от говорячи дійсно про підготовку фахівців вищих навчальних закладів і взагалі-то реальну ситуацію на ринку праці, якою є ця відповідність, будь ласка.
Ну, от як відповідність є, ми там, якщо оцінювати кількість вакансій і кількість тих, хто шукає роботу, то ми можемо сказати, що от якщо порівняти з минулим роком, то в минулому році там десь 9 осіб претендувало на одну посаду в середньому. Ну, це в середньому, тобто, знаєте, як середня температура по лікарні.
Угу.
Да?
Угу.
От, то сьогодні в середньому 6 осіб претендує на одне вільне робоче місце. От, тобто ситуація трошки покращилась. От. Ну, а знов-таки, це не можна говорити, це можна тільки сказати так, щоб подивитись просто макро показники якісь. От. А якщо дивитися конкретно, то тут треба дивитися конкретно по професіях, конкретно по спеціальностях. От, якщо ми кажемо, що у нас є перевиробництво у навчальних закладах там, бухгалтерів, економістів, от, то це дійсно так відбувається. І от, наскільки я знаю, то навіть в цьому році зменшений набір у навчальні заклади по цих напрямках. От, користуються попитом будівельні професії, спеціальності, користуються попитом, тобто є вакансії і є пропозиції, і можна працевлаштуватися і отримувати гідну заробітну плату.
Володимир Леонідович, на початку для наших глядачів я зазначила, що сьогодні ми будемо говорити, власне, про те, як визначитися та обрати професію ще зі шкільних років. Тому я, власне, пропоную послухати думку наших дітей стосовно того, що таке професія та які це професії, і потім повернемось до студії.
Добре.
Ну, работать я полицейским.
Полицейским.
Потому что он ловит преступников и зарабатывает много денег.
Я хочу стать художником и рисовать.
Ученым-химиком.
Доктором.
Ну, изучают всякие формулы и так далее, в общем.
Доктор лечит и делает добро. Я вырасту и буду работать художником.
Дегустатором. Дегустатор пробует все на вкус и пробует, вкусно оно или нет.
Я с детства рисую и очень люблю рисовать. Я очень красиво с каждым днем рисую. Все красивее и красивее. Я, когда вырасту, хочу стать принцессой, потому что я красивая.
Шановні глядачі, я нагадаю, що ми в ефірі програми «Харків онлайн» і гість нашої студії Володимир Міненко, директор Харківського обласного центру зайнятості. Говоримо сьогодні про професійні можливості для молоді і взагалі-то визначення себе як громадянина, як фахівця, спеціаліста от ще з таких шкільних років. Отже, Володимире Леонідовичу, Чули декілька таких посад, декілька таких напрямків. От я прошу вас прокоментувати, наскільки ці напрямки, можливо, вони користуються попитом сьогодні на сучасному етапі, на Харківщині, чи є дійсно затребуваними от ті напрямки, про які казали діти?
Ну, безумовно, здебільшого ті напрямки, які діти називали, то вони якраз і користуються попитом, там є як ну, трошки якісь там, ну, як, припустимо, якщо говорити за лікаря, от, то лікарі потребуються.
Угу.
От, але, припустимо, працевлаштуватись лікарем в місті Харкові дуже важко. От, а в той же час вакантні посади лікарів по районах Харківської області, селах, селищах, от, дуже багато. От, ну і таке інше. Тобто там є нюанси завжди.
Угу.
Я просто хотів сказати, що от дійсно треба от цю профорієнтаційну роботу, вона повинна бути системною роботою саме з дітьми. От, навіть не тільки от випускниками середніх шкіл, коли закінчує дитина, тому що з часом можливості, нахили і погляди людини змінюються. От, то ми навіть пропонували, до речі, перші на Україні ми це проводили, ми проводили навіть в дитячих садочках такі профорієнтаційні заходи з батьками, тобто хто твій батько, а хочеш ти отримати ту професію чи ту, чи іншу професію.
Цікаво.
Ну, от. Єдине, що можливості нашої служби, вони не безкінечні, от, але ця робота повинна бути системною.
Але все ще попереду.
От, і допомагати дітям, припустимо, якщо людина хоче займатися бізнесом, то вона вже повинна з дитячих років до цього якось готуватися. От, і привчати, що от там отримав ти такі ж гроші, що ти їх зробиш, там, куди ти їх вкладеш, що ти будеш виробляти, або що будеш потім, як реалізовувати будеш цю продукцію, таке інше. От, ну і, безумовно, виявляти ті можливості, куди у людини є здібності в першу чергу. Ну, а потім вже, коли ми виявили здібності, виявили там нахили, до речі, всі такі профтести у нас є в будь-якому центрі зайнятості міста Харкова і району Харківської області. Є профконсультанти, психологи, які допоможуть саме це зробити, і саме це треба робити. Ми проводимо такі навчальні такі заходи і в школах проводимо, от, орієнтуємо по школах саме вступати в навчальні заклади, от, розказуємо про потребу у фахівцях, яка існує. Тобто також треба мати на увазі і нахили, і здібності людини, і крім того подивитися, чи є така потреба в цих фахівцях. Тому що можна закінчити навчальний заклад, а, на жаль, не працевлаштуватися по цьому напрямку. От. Ну і дуже багато буває такого, що людина починає вчитися по одній професії, спеціальності, а потім все життя продовжує і працює по іншій професії, спеціальності. От, а потім отримує ще другу там вищу освіту чи ще щось. От. <clears throat> Тому це також нормальна ситуація, але, безумовно, найкраще було б, щоб зразу визначатися по тій професії, по тій спеціальності, і було і працевлаштування було по тій професії, от, тобто, щоб все було, так би мовити, ідеально на 100%.
Володимир Леонідович, ви почали вже говорити про певні заходи та профорієнтаційні програми, які існують у службі зайнятості. От більш детальніше я прошу вас розказати про співпрацю навчальних закладів і служби зайнятості, так, і як відбувається співпраця і з вищими навчальними закладами, і з професійно-технічними навчальними закладами. Ви також про це зазначали. Прошу.
Ну, що стосується середніх навчальних закладів, то ми проводимо там і групові заходи, тестування, спрямовані саме на орієнтування дитини на вступ до певного навчального закладу. Такі заходи проводяться і за участі навчальних закладів також. От, індивідуальні також консультації, індивідуальна робота з кожною дитиною також проводиться. Майже там 20 тисяч осіб у нас з початку року, от школярів саме безпосередньо ми таким чином вчили і тестували, і орієнтували.
Зорієнтували, так?
Да. От. Стосовно випускників професійно-технічних навчальних закладів, також ми пропонуємо ті професії, спеціальності, які сьогодні є у роботодавця. От. Також залучаємо роботодавців безпосередньо до стажування. Сьогодні законодавством передбачено, що роботодавець може взяти на стажування до себе випускника професійно-технічного навчального закладу, і людина стажирується, роботодавець дивиться на нього, і є можливість того, що якщо вони один одному підійдуть, то людина залишиться працювати у цього роботодавця.
Угу.
От. Ну і стосовно співпраці з вищими навчальними закладами, то ми також співпрацюємо з усіма вищими навчальними закладами, які у нас є в місті Харкові, з кимось більш активно і більш давно, з кимось от нещодавно, так, приклад нещодавньої співпраці у нас була ярмарка вакансій, вже безпосередньо вакансій. Якщо ми там проводимо ярмарку професій, тобто презентуємо, розказуємо професію, розказуємо спеціальність.
Угу.
До речі, зараз на наших телевізійних каналах ми також звернулися до власників телевізійних каналів, щоб показати ті професії, спеціальності, які сьогодні користуються попитом. От, хочу подякувати також за те, що ми можемо розмістити цю рекламу, от, до речі, безкоштовно.
Тому от в навчальних закладах ми якраз проводимо вже ярмарку вакансій і запрошуємо безпосередньо роботодавців для того, щоб певного напрямку, певних напрямків, спеціальностей, там, вакансій, да, які випускає саме цей навчальний заклад. З тим, щоб вже випускники навчальних закладів якраз поспілкувалися з безпосередніми, можливо, роботодавцями, от, пішли, знайшли свою перше робоче місце, знайшли своє місце і в житті, і в роботі, ну і, безумовно, бажано, щоб отримали гідну заробітну плату. О, це в ідеальному випадку.
Ну, власне, це для цього люди і працюють, і йдуть на роботу.
І навчаються, да.
Так. Володимир Леонідович, ми з вами також на початку ще почали говорити про те, що кого сьогодні потребують роботодавці. Так? А зараз пропоную оглянути, власне, що шукають випускники вищих навчальних закладів, так? І, ну, здебільшого, чому надають перевагу, і чи співпадають ці показники, власне, затребуваність у роботодавців і пошуки у випускників вишів. Будь ласка.
Ну, это неопределенность больше всего. Многие не знают, кем быть дальше, как будет, что будет завтра.
Молодежь – это мои дети. Проблема – это работа, зарплата, устройство своей карьеры.
У современной молодежи много проблем. Наркомания, несознательность, недалекоглядность.
Ну, в сучасної молоді проблеми такі самі, як і раніше, тому що молодь завжди залишається молоддю. Але в сучасному світі, мабуть, найбільша загроза для молоді, як і для будь-якого світу, мабуть, в тому, що засоби масової інформації абсолютно полонили сучасних людей. І тому, коли от людина не молода, скажімо, старшого віку зустрічається із поняттям офлайн і онлайн, і розуміє, що на першому плані все-таки є онлайн, тобто в інтернеті, а не в живому спілкуванні, то, мабуть, це і спричиняє багато проблем. З іншого боку, ну, треба визнати, що саме цей аспект динаміки, взаємодії в інтернеті, <clears throat> постійного спілкування – це дуже позитивно. Тому я дуже скептично ставлюся до думок, коли кажуть, що за молодіж пішла. Ну, мабуть, і сам ще належу до того віку, хоча хто його знає, вам видніше. Але поки існуємо ми, молоді внутрішні люди, доки існує світ і доки існує надія, і будь-які песимістичні настрої, я думаю, що це неправильно. З усіх сил намагаюся це в собі подолати і належати до людей, які йдуть просто вперед.
Я считаю, что проблема нашей молодежи — это то, что не каждый умеет качественно Скажем так, планировать свою жизнь. И очень многие в студенчестве, и позже, и раньше умудряются делать очень большие для своей будущей жизни ошибки. Хотя он имел возможность это предотвратить.
Это зависимость в первую очередь, ну, от интернета, мобильных телефонов, постоянно в социальных сетях. Хотя, ну, как бы это и очень удобно, но и зависимость это перерастает очень сильно. Спортом мало занимаемся.
Проблема с выбором, например, будущей профессии. Я считаю, это важная проблема, потому что нас лет в 16 ставят перед, можно сказать, самым важным выбором нашей жизни, и многие делают этот выбор неосознанно.
Саме про це ми і говоримо з гостем нашої студії. Шановні глядачі, нагадаю, у нашій студії Володимир Міненко, директор Харківського обласного центру зайнятості. Отже,